Військовослужбовці 23-го загону морської охорони на псевдо Бармалей та Бізон продовжують гарну традицію своєї частини та проводять чергові заняття з молоддю міста стосовно тактичної медицини. Директор першого ліцею із радістю зустріла гостей.
Раді бачити вас в нашому закладі. Ми завжди допомагаємо військовим. Ось сьогодні ми відкриваємо навіть скриньку, зібрали на допомогу ЗСУ. І завжди всі роки, які йде війна, ми допомагаємо наші і вчителі, і діти, і робимо і свічки, і збираємо вам посилки з теплими речами, з продуктами, за всім, за всім, за всім. Безпека – це перш за все. Сьогодні зранку ми з вами вже зустрічалися з цього приводу, да? Перевіряли наявність тривожних рюкзачків, а сьогодні вам проведуть практичні заняття, тому що час дуже небезпечний у нас зараз. І тому ми всі повинні цього не боятися, вміти захистити себе і вміти оказати першу допомогу людям, які біля вас і які, ну, не дай Боже, постраждають.
Чоловіки розповіли дівчатам про важливість правильної зупинки кровотечі постраждалих та наочно продемонстрували алгоритм накладення турнікету.
Саме необхідне при пораненнях, і не тільки при пораненнях на фронті, це може бути автомобільна катастрофа, там аварія, ДТП, ще тощо. І буде поранення кінцівок. Турнікет використовується тільки на кінцівках. Тобто, перше правило – максимально туго, максимально високо.
І затягуємо максимально туго. Максимально.
І, звісно ж, найхоробріші визвалися спробувати накласти турнікет та навчитися зупиняти кровотечу.
Так, да.
Сьогодні дівчатка дізналися не лише, як зупиняти кровотечу, проводити тампонування рани та про бар'єр в контакті з чужою кров'ю, але й згадали про особливості надання допомоги потопаючому, легені якого сповнені водою. Спробували, звісно, зробити непрямий масаж серця. Вважаємо цю ініціативу військових надзвичайно важливою, тим більш під час воєнного стану.
Зараз важкий час в нашій державі, тому хочеться передати дітям максимально, щоб вони розуміли і вміли, як користуватися матеріалами для першої допомоги.
Та, звісно, більш за все хотілося б, щоб наші діти ніколи не отримували досвід надання допомоги постраждалим. Нехай наша молодь навчається, гуляє та закохується, буде щасливою та незалежною. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.